Ось запустили систему фільтрації води. Ось у нас механічний фільтр, який нам, через який набирається вода в бочку. Далі насосом у нас вода рухається на е, очищення за допомогою активованого вугілля. Далі у нас іде пом'якшення води, е, система зворотнього осмосу і е, вугільний постфільтр, і накопичується все це в ємність. Після цього у нас вода насосом подається через коригування P H, тобто є у нас відповідний байпас, щоб ми могли робити коригування. І вугільна фільтрація, механічна фільтрація і ультрафіолетове знезараження. І далі, відповідно, йде розлив.